Днями поліцейські Сумщини затримали та припинили злочинну діяльність мешканця обласного центру, який займався збутом наркотиків.
За даними слідства, п'ятдесятичотирирічний мешканець Сум за попередньою змовою з двома іншими спільниками протягом тривалого часу здійснювали незаконне вирощування рослин коноплі та організували виготовлення і зберігання наркотичного засобу канабіс з метою реалізації клієнтам на території Сумської області. За результатами обшуків у місцях мешкання фігурантів поліцейські виявили наркотичний засіб рослинного походження канабіс загальною вагою понад п'ять кілограмів. За цінами чорного ринку орієнтовна вартість вилучених наркотичних засобів сягає близько трьох мільйонів гривень. Правоохоронці затримали одного зі зловмисників в процесуальному порядку. Вилучені наркотичні засоби направлено на експертне дослідження. Наразі слідчі поліції за процесуальне керівництво прокуратури повідомили фігуранту про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України, а саме незаконне виготовлення, зберігання, переслання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин та їх аналогів. Після отримання результатів експертиз буде вирішено питання щодо повідомлення про підозру іншим фігурантам кримінального провадження. Досудове розслідування триває.
п'ятдесятичотирирічному зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від дванадцяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.